Всім привіт, дорогі друзі! В цьому випуску мова піде про проект реставрації з пристосуванням будинку номер 10А на Андріївському узвозі в місті Київ. Пам'ятаєте оселю сірків у кінофільмі «За двома зайцями»? Дуже ймовірно, що це був саме той типаж будинку з житловим другим поверхом і магазином на першому поверсі, де шкварчало од любові в груді у целюрника Голохвастова.
Ваша папіроска шкварчить.
Це в груді моїй шкварчить.
А зважаючи на сусідство з борделем, який процвітав у кінці 19 століття в будинку номер 8, з великою ймовірністю то був магазин парфумів і квітів. І життя в цьому куточку Києва грало всіми барвами. Це один із останніх у Києві історичних будиночків такого своєрідного типу, з цегляним першим і дерев'яним другим поверхом. Розташування на Андріївському узвозі врятувало його від незаконного знесення, але не від часу. Ми застали його в такому доволі пошарпаному стані. Тут була пожежа, перебудови, ремонти та реставрації, підтоплення опадами, набіги варварів. А кілька років аварійного стану без експлуатації лише сприяли загальній руйнації будинку. Він чи не найменший на узвозі, але важливий для історичного середовища, як один із найстаріших будинків вулиці, орієнтир її стилістичної образності та мірило її ритму і масштабності. Особливість правового і нормативного поля в Україні початку ХХІ століття визначила головною умовою для подальшого використання будинку його реставрацію і пристосування. Звісно, політ творчого натхнення проєктувальників був дещо скутий консерватизмом усталених підходів до збереження архітектурної спадщини. І тому ніяких фокусів з поєднанням в його архітектурі історії та сучасності, отаких, чи таких, або ось таких, не допускалося зовсім. Втім, дослідження технічного стану самого будинку, а також історії його реставрацій, показали, що автентичних елементів, які доцільно зберігати, не так багато. В задовільному технічному стані залишилась фасадна та бокова стіни будинку і дві стіни прибудови. Інші конструкції зазнали сильних руйнувань та ушкоджень і мали значні деформації, а місцями вже були підсилені металевими обоймами, балками, перемичками і замінами цегляної кладки. Дерев'яні перекриття мали значний прогін внаслідок грибкового руйнування балок, сирості та навантажень, а конструкція покрівлі мала пошкодження від пожежі, протікань та грибків.
Але потрібно було зберегти історичний вигляд цього будинку як маленького фрагмента традиційного історичного середовища узвозу. Це непросте завдання, і воно схоже на відновлення ретро-автомобіля, коли від нього залишилось менше половини корпусу. А в нашому випадку довелось привнести в конструкцію трошки монолітного залізобетону, що сприяло прогулянкам архітектора і конструктора на свіжому повітрі. Отже, без будь-яких надбудов та розширень було отримано безпечну і придатну до експлуатації будівлю на два поверхи із додатковим приміщенням в об'ємі горища. Історичний вигляд фасаду і традиційний характер узвозу на цій ділянці було збережено. Не обійшлося без цікавих знахідок, які дозволили створити уявлення про еволюцію будинку. Зокрема, виявлено частково замурований дверний проріз входу в перший поверх з головного фасаду. Він мав близько 2 метрів висотою, і тепер це вікно. Отже, рівень вулиці колись був нижче приблизно на пів метра. Знайдено давнє вікно другого поверху на боковому фасаді, яке було зашите, вочевидь, при появі другого поверху бокової прибудови. Отже, колись другого поверху прибудови не було, але могла бути тераса. У вертикальних пустотах між дерев'яними елементами було знайдено утеплювач із шерсті, ймовірно, кози. Також виявлено кілька типів цеглин. Знайдено ковані гвіздки, якими були прибиті залізні листи покрівлі. Виявлено давні кам'яні сходи в прибудові, які вели з вулиці вздовж західного бокового фасаду вниз по рельєфу, але пізніше були накриті новими сходами нагору. Виявлено зашиті вікна в стіні одноповерхової прибудови. Виявлені також зашиті вікна на другому поверсі бокової прибудови. Дворова стіна будинку на момент проектування вже не була автентична, мала замуровані віконні прорізи і великі вставки із цегли середини ХХ століття на слабкому цементному розчині. Таким чином, на основі результатів натурних досліджень та доступних іконографічних даних зроблено висновки про можливу еволюцію будинку. Вони умовно структуровані у 12 характерних елементів та подій, які стосуються його конструкції та планування.
Перше. Стилістика раннього класицизму, яка об'єднує обидва поверхи єдиною системою декору, дозволяє припускати, що будинок одразу будувався двоповерховим. Друге. Початково будинок мав одноповерхову бокову прибудову на дерев'яному каркасі. Через неї був влаштований критий спуск сходами з вулиці в коридор, а з нього був вхід у перший поверх та вихід по сходам на другий поверх. Третє. Через вікна на боковому західному фасаді можна було бачити Андріївську церкву. Четверте. Початково існувало два входи в магазин на першому поверсі – через коридор в прибудові та з вулиці через дверний проріз на місці правого крайнього вікна. Наявність входу через коридор дозволяла господарю спуститися з житлових покоїв у магазин, не виходячи на двір. П'яте. Значне підвищення рівня ґрунту змусило зробити новий вхід з вулиці через східну бокову стіну. Він був розташований вище від попереднього на 40-50 см. Старий вхід частково замурований і став вікном. Підвищення рівня ґрунту також змусило перенести другий вхід в перший поверх на дворову стіну і зробити для цього приямок глибиною 0,5-0,6 метрів, а також підняти рівень підлоги в прибудові, щоб зменшити кількість сходинок в приямку. А для виходу на другий житловий поверх було зроблено зовнішні сходи на дворовому фасаді, що дозволило зробити перекриття і галерею над коридором прибудови. Шосте. Пізніше вихід на другий поверх влаштували з вулиці, по сходах, влаштованих у прибудові. Старі кам'яні сходи вниз були замуровані під новими сходами нагору. На прибудові надбудували другий поверх з вікнами, при цьому вікна в першому поверсі прибудови були зашиті, а її дерев'яний каркас було обкладено цегляною стіною на неглибокому цегляному ж фундаменті. Сьоме. Одне старе вікно в боковій стіні будинку використали для влаштування дверного прорізу на галерею, а друге було зашите. В такому вигляді будинок можна помітити на фото середини 19 століття. Таким чином, аналіз фактів дає підстави уточнити датування будинку не пізніше початку 19 століття.
Восьме. Під час прокладання кабелю не було виявлено давніших покриттів вулиці, отже, до підвищення рівня ґрунту вулиця не мала твердого покриття. Дев'яте. Після появи сусіднього цегляного будинку номер 8, ймовірно, на початку ХХ століття перебудовується східна бокова частина будинку номер 10А із розширенням у двір та влаштуванням примикання. При цьому змінюється форма покрівлі з чотирискатної на трискатну і з'являється фронтон зі східного боку будинку. Десяте. Знайдена цегла кількох виробників дозволяє припустити, що матеріал купувався невеликими партіями, можливо, через дефіцит цього будівельного матеріалу. Одинадцяте. Оздоблення будинку зазнало кількох змін у ХХ столітті під час реставрацій та ремонтів. Мінявся напрям обшивки стін прибудови, були зашиті її вікна на другому поверсі, перероблювались деталі фасаду, змінювався його колір. У ХХ столітті оздоблення першого поверху було замінено суцільним тиньком, а пізніше декором під цеглу. Вікна були замуровані, а потім знову розкриті. 12. Класицистичній стилістиці фасаду, на наш погляд, більш органічний рустований перший поверх. І саме русти проглядаються на старому фото. Тому в результаті реставрації 2021 року на фасаді зроблено саме рустовану розшивку цокольного поверху. У складних обставинах воєнного стану довелося передоручити завершення авторського нагляду. Втім, основна робота нами була виконана, і Київ отримав ще один реставрований об'єкт архітектурної спадщини. А по європейським міркам це все-таки ближче до ревалоризації, тобто відновлення функціональності при збереженні історичного образу будинку та історичного середовища. Принагідно керівництво компанії ТОВ ГК «Проект» висловлює подяку за співпрацю всім учасникам проектування та будівництва. Наші спільні зусилля створюють новітню реальність, поєднуючи традиції з красою і комфортом життєвого простору для майбутніх поколінь. Дякую за увагу. Щасти вам!